Шнек від АВВ 100. Працює у нас уже третій рік. Для кращої проходимості забруса використовуємо ось таку приспособу з дерева. Ну, отжимаю, можна сказати, насухо. Ось. Вони майже сухі. Повторно ми не передавлюємо. Отут іде трошки виход воску такий з медом, але зачасту ми його теж вже туди прям перекидаємо, не передавлюємо, це по бажанню. І внизу там з крана в емаліроване відро вже стікає мед.